Всім хаюшки, і сьогодні мені хотілося б розповісти про те, чого не можна робити при сколіозі. Let's go! Перше, чого не можна робити, це носити сумку або шопер на одному плечі. Так як одне плече вище іншого, йде перекос таза, і це може спричинити прогресуванню сколіоза. По-друге, це носити вагу в корсеті більше двох кілограмів і без корсету більше п'яти кілограмів. Через це в школу я ніколи не носила звичайні книжки. Звичайні книжки, я завжди носила планшет і користувалася електронними книжками. А коли потрібно було першого вересня взяти книжки з бібліотеки і потім в кінці, в кінці, в кінці навчального року віднести книжки назад, то е, забирав і відносив завжди папа. По-третє, дівчатам і жінкам не бажано ходити на каблуках, так як це може спричинити деформацію тазових кісток. Четверте, чого не можна робити, це займатися видами спорту там, де задіяна тільки одна рука. Асиметричні види спорту – бокс, хокей, баскетбол, волейбол, деякі види танців і гімнастики. Є нерівномір... є нерівномірне навантаження на хребет. А також плавати кролем в плаванні, так як є теж е, нерівномірне навантаження на хребет, а також так, і в, так як і в видах спорту, які я навела раніше, е, там задіяна тільки одна рука, тобто цей стиль в плаванні теж є асиметричним, чого категорично робити не можна. І наостанок мені хотілося б розповісти про те, чого категорично не можна робити на уроках фізкультури у школі. Е, По-перше, не можна будь-які вправи на гнуткість хребта, так як вони є асиметричними. Не можна силові навантаження, тобто силові вправи. Багаторазово, так як гантеля і штанга багаторазово підсилюють навантаження на хребет. Не можна стрибки, є також навантаження на хребет, біг, в деяких випадках біг дозволено, якщо нема прогресування. Будь-які вправи на турніках. Е, Є також навантаження на хребет, е, але Але в шрот-зарядці є спеціальне витяжіння, яке можна виконувати, і ми виконуємо його після кожного заняття. Саму зарядку, яку я роблю кожен день, тобто шрот-зарядку і витяжіння, я вам покажу в іншому відео. В принципі, це всі протипоказання при сколіозі. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео, що все ж таки можна робити при сколіозі, незважаючи на всі ці заборони, пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайки і всім пока-пока!